Вітаю вас, малята! А подивіться, що це за машина приїхала на дитячий майданчик. Велика та швидка автівка перевозить вантажі. Так і зветься вантажівка. Це, звичайно, знають всі. Що це, дітки, за машина? Так, це вантажівка. Вона привезла на наш майданчик пісочок, щоб у теплу погоду ми з вами гралися. Малята, а давайте роздивимося вантажну автівку. Вона велика чи маленька? Так, велика. А якого кольору машина? Червоного. Вона зроблена з металу. В неї є колеса, кузов та кабіна. Вантажівці потрібні великі колеса, щоб вести важкий вантаж. Колеса чорні, круглої форми. В кабіні знаходиться водій, який керує автівкою, а в кузові перевозять вантажі. Малята, а подивіться на картинку і скажіть, які машини їдуть містом? Легкові автомобілі, автобуси, тролейбуси, які перевозять пасажирів і вантажівки. А хто регулює на дорозі автівками? Так, світлофор. Давайте його розглянемо. Якщо горить червоне око світлофора, треба зупинитися. Якщо загорілось жовте око, треба приготуватися. А як загорілося зелене око, їдемо. А зараз, дітки, пограємо з вами в гру «Що зайве?». Дивимося уважно на картинку. Вантажівка, легковий автомобіль і м'яч. Що зайве? Зайвий м'яч. Вантажівка і легковий автомобіль – це транспорт, а м'яч – це іграшка. Дивимося далі. Автобус, чашка, трамвай. Що зайве? Зайва чашка. Автобус і трамвай – це транспорт, а чашка – це посуд. Молодці, дітки, ви сьогодні добре відповідали. До зустрічі!